Віра. Вихудла, мов хортиця, кумедна у своїй незвичності і навпаки. Дехто поважає, мовляв, позашлюбна донька правди, дехто ненавидить, мовляв, коханка обману. Назавжди її не приручити, а пошлюбити й поготів. Кохається з обома, то з фактом, то з обманом. Покидає тебе зненацька, особливо коли нічого не віщує біди. Хочеш – знову біжи услід. Хочеш – давай собі раду без неї.